Вітаю на каналі Мікс моментів. Дмитро Ткач. Біла лілея. Етюд. Маленька річечка утворила на повороті велике плесо. Тут вода майже не рухалась, тільки зігнуті всі в один бік довгі стебла латаття свідчили про те, що вода ледь-ледь ворушиться. Навколо стояла тиша. Ні вітру, ні співу пташини, ні навіть людського голосу, який часом лунає там, де його й не ждеш. Я сидів на зеленому килимі моріжка біля плеса й дивився у воду. Перед моїми очима біля ніг було перекинуте у воді небо з рожевими пухнастими хмаринками, а в ньому високі кучеряві дуби, стрункі й горді сосни, густі верби. З берега у воду зазирали, мов малі діти, кущі ліщини та верболозу. Плесо здавалося бездонним, як і саме небо. На воді лежали широкі, темно-зелені листки латаття, а поміж них жовтіли голівки лілей. Ці жовті цяточки чомусь здавались тут зайвими. Жовтий, якийсь восковий і мертвий колір не пасував до голубого плеса і буйної зелені, що була навколо. І раптом я побачив серед жовтих одну білу лілею. Вона не стирчала, як її жовті сусідки, а вільно лежала на воді. Її зелені черенці були як добрі ласкаві руки, що обережно й турботливо тримали вінчик біля пелюсток. Кожна пелюсточка була окремо від інших, але всі разом вони утворювали таку дивовижну гармонію форм і фарб, що не можна було відірвати очей. Ця біла лілея була немов ясний вогник серед темної ночі, немов єдина зірочка в синьому небі, немов миле обличчя серед інших байдужих тобі облич. Я дивився на білу лілею і почував, що з кожною хвилиною вона все дужче хвилює мене і нестримно вабить до себе. Серце гучно й тривожно стукотіло, кожна жилочка гаряче пульсувала, ніби мені скинули з плечей 20 років. Зірвати, зірвати квітку, подумав я. Нехай мої руки відчують її ніжні, як сама молодість, пелюстки. Нехай я притулю до своєї щоки оту холодну і безмірно звабливу красуню.
Вже одяг мій лежить на березі, а я все глибше заходжу у воду. Мої ноги заплуталися в густому куширі, в'язнуть у грузькому дні, але я йду. Вода сягає вже до грудей, до пліч, важче стає рухатися вперед. Стеблинки слизького куширю, мов гади, обвивають тіло, хапають мене за ноги, за руки, тягнуть донизу. Але я йду. Перед моїми очима біла лілея, розкішна чарівна квітка, що вільно й невимушено лежить на тихій і теплій воді. Раптом мої ноги провалюються. Тут глибоко, а кушир ще дужче оплутає всього мене, ніби я потрапив у густу сітку. Може, повернутися? Може, небезпечно так брести вперед по незнайомому плесу? Ні, не вернусь. Я йду далі, порушую тиху гладінь води, хоч відчуваю, що по моєму тілу пробігає неприємний морозець. Ніде нікого, тільки я та вода, та слизький кушир, що немов щупальцями обмацує моє тіло. Нарешті я біля квітки. Ось вона, біла лілея. Зараз я простягну руку, потягну квітку до себе, і нічого не лишиться на воді. Тут буде так пусто, ніби ніколи й не існувало цього живого вогника. А біла лілея буде в мене на долоні. Я обережно винесу її на берег і тут мене вжалила думка. А для кого? Так-так, для кого я її винесу на берег? У чиї руки передам оцю пишну, ніжнолисту, живу трепетну красуню? Чи варто зривати її тільки для того, щоб самому втішатися цією дивовижною вродою? Ні, вона жде інших рук, молодих, гарячих і дужих. Вона жде, щоб її цілували не мої, а інші губи, полум'яні й трепетні. Я повернув назад до берега. Кволо повільно одягнувся і пішов геть, заглиблений у свою самотність.
Зненацька веселий дзвінкий сміх і розмова вивели мене з самозабуття. Йшли двоє – хлопець і дівчина. «Он, наша лілея!» – вигукнула дівчина. «Глянь, вчора вона ще тільки розпускалася, а сьогодні вже зовсім розквітла», – відповів їй хлопець. «Зірви її для мене!» – знов пролунав дівочий голос. Кущі й дерева ховали мене від очей цих молодих людей, а мені їх було добре видно. Юнак сильними красивими рухами скинув з себе одяг, лишився тільки в плавках, що підкреслювали, відтіняли його туге бронзове тіло. Це тіло майнуло в повітрі, сколихнуло воду і легко попливло до квітки. Хлопець не роздумував, як я. Він занурився у воду і зірвав лілею під самий корінь, а потім, хлюпаючись та сміючись, виліз на берег. Дівчина, захоплена красою його тіла, блиском його очей, підбігла до нього, взяла квітку в руки і притиснула її до щоки. Та хлопець, граючись, знову забрав у своєї коханої білу лілею, відірвав зайве стебло і причепив квітку до дівочих кіс. Лілея закрасувалася, забіліла у волоссі дівчини ще дужче, ніж на воді. Це їхня квітка, подумав я, і як добре, що я її не зірвав. Хлопець і дівчина пішли. Я ще довго чув їхню розмову, їхній сміх. На голові у дівчини, мов зоря, ясніла біла лілея. Мені було і сумно, і радісно.